Вітаю, друзі! Сьогодні ми просто поговоримо про проміжки зростання та спадання функцій. Тож, чисто візуально зрозуміти, що функція зростає чи спадає, дуже просто. Єдине, що потрібно пам'ятати, що графіки ми читаємо так, як і читаємо, пишемо зліва направо. От ви дивитеся зліва направо, уявно стаєте на краєчок, який ви бачите, і бачите, куди ви рухаєтеся. І рухаєтеся ви вгору, а отже і функція зростає. Знову ж тут стаєте на самий лівий шматочок вашої функції і дивитеся, куди функція прямує. Якщо вона прямує вниз, очевидно, що функція спадає. Чисто візуально це дуже просто робити, і дуже популярне завдання – це визначити проміжки зростання та проміжки спадання. І от саме так візуально це все робиться. От, наприклад, візьмемо нашу якусь таку функцію, вона визначена на проміжку від мінус 3 до 7, тобто вона далі не продовжує свій там ріст або спадання, вона от існує виключно в цих межах. Бувають функції, які продовжують нескінченно далі, тоді, ну, відповідно, ваші проміжки будуть від мінус нескінченості, плюс нескінченості і так далі. В даному випадку беремо чітко шматочок від мінус 3 до 7. Тож, у нас є декілька шматочків, коли функція зростає і коли вона спадає. Стаємо з самого лівого краю і бачимо, що відразу наша функція йде в ріст, вона на цьому проміжку вона зростає. Потім вона починає спадати. Вона спадає, спадає, спадає до певної точки. В цій точці вона змінює свій настрій і стає далі зростати. Ось це нам і потрібно описати. І найпоширеніша помилка – це коли вказують координати по y. Запам'ятайте собі і зафіксуйте, що ці проміжки ми вказуємо саме по координатах по х. По х. Тобто, от ви бачите, що в точці є координати і по х, і по y, звісно, але ми вказуємо тільки по х. Тобто починає вона зростати від мінус 3, в квадратних дужках, до речі, зверніть увагу, від мінус 3 і далі прямує до ось цієї точки. Вказуємо її координати, знову ж таки, по х. Це у нас до 2. Але це не єдиний проміжок зростання, є у нас іще один, позначаємо об'єднання, тобто іще один проміжок. І беремо ось цей інший проміжок. Він починається в точці з абсцисою, тобто по х координатою 5, і рухається так до цієї точки, яка має координату по х 7. Все. Проміжок зростання у нас записані. Залишається зробити те саме для проміжка спадання. Він у нас тут 1, і починається він в точці 2, по х і продовжується до п'ятірочки. І все. Впевнена, простішого завдання не знайти. І от такий, я думаю, ви точно можете зробити на самостійній. Але давайте проаналізуємо загалом, чим характерні проміжки зростання і проміжки спадання. В принципі, от функція може повністю монотонно зростати. Що це значить монотонно? Тобто всюди, повністю на всій своїй області визначення, вона, наприклад, тільки зростає або тільки спадає. Тоді це монотонно зростаюча або, відповідно, монотонно спадна функція. Що для неї характерно? От давайте просто візьмемо до прикладу, от, очевидно, зростаюча функція. Да? Ми раз і йдемо вгору. Очевидно, зростаюча функція, візьмемо і проаналізуємо, що для неї характерно. Наприклад, візьмемо ось цю точечку і проаналізуємо, який в неї x і який в неї y. Це у нас 2, це перший x, а це перший y. Ну і ще одну точку, до прикладу, візьмемо ось цю, ця має гарні координати, ми також знайдемо x і y. Тут у нас 5 і тут у нас 4. Тобто порівняємо, хто з іксів більший. Перший х менший, а 5 явно більший. Тут y 1 і 4. Тут, очевидно, менший y серед цих двох, а тут явно він більший. Тобто маємо порівняні 2 ікса між собою і порівняні 2 y між собою. А тепер шукаємо взаємозалежність. Дивіться, для меншого ікса відповідає менший y. І для, відповідно, більшого ікса у нас відповідає більший y. Це і є основна характерна ознака для зростаючої функції. Якщо функція зростає, то більшому відповідає більший, а меншому відповідає менше. Якщо коротко записати, то це я записую зазвичай собі так. Більшому більше або меншому менше. Тобто просто запам'ятайте, що тут є пряма логіка. Чим більше х береш, тим більше y отримуєш. Дивимося на спадну функцію. Теж візьмемо собі дві точечки, ось, наприклад, ось ця гарна і ось ця. Маємо у нас х і y для них і порівнюємо. Ну, тут вже легко побачити, але ми детально поглянемо. Тут у нас одиничка і п'ятірочка. Серед них це менший х, а це більший х. Ну, між ними порівняти. Тут у нас теж одиничка і трієчка. Серед них це менший y, а це більший y. І спостерігаємо взаємозалежність.
Меншому х відповідає більший y. І, відповідно, більшому х відповідає менший y. Так ось, коли така взаємозалежність, коли ви більший х берете, а отримуєте менший y, то це якраз характерно для спадної функції. Тому запам'ятали, пряма логіка: більшому більше зростає, більшому менше спадає. Ну і спробуйте самостійно визначити проміжки зростання і спадання ось такого графіку функції. Запишіть собі проміжок зростання такий-то, проміжок спадання такий-то. Якщо наша функція, зверніть увагу, визначена від мінус 5 до 4, і якщо вам цікаво дізнатися правильну відповідь, перевірити себе, то звертайтеся до телеграм-каналу «Математика на 12», там я публікую правильні відповіді до своїх відео. А ми зустрінемося з вами скоро.